Вітаю, шановне панство, на своєму каналі Етно Екопарк. І сьогодні моя мова буде про верхолази осені. Ой, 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 ой. Все. Налагодила камеру телефона і хочу розповісти. Саме на першому, перший номер із мого топчику – це кампсис. Ні, це, звичайно, не верхолаз осені, тому що квітує він, ну, мабуть, з липня точно в нас. Але і зараз він теж в цвіту. Правда, не так щедро, як влітку, але є. Що я про нього хочу розказати? Видерся він у нас вже аж на будинок. Можливо, зараз я вам його покажу. Аж де він зараз в нас. Ось так він у нас при вході. Це наш графік. Ось так він у нас при вході, такий козирок. Ось. І подивіться, аж куди він пішов. Ось пішов, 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 пішов. Ось. Аж на самий верх будинку. Росте він у нас вже років, мабуть, п'ятнадцять-шістнадцять на цьому самому місці. Я знаю, що це дуже великий агресор. І скрізь, ну просто скрізь, говорять про те, що його не саджати категорично. Чому? Ну, по-перше, він дає поросль. Дуже порослює і займає ось цією порослю великі території, забиває інші рослини. Можливо, не буду сперечатись на цю тему, але єдине скажу, що в мене цієї порослі немає. За ось тих п'ятнадцять років, що росте, було два відростки він дав. Але, друзі, вони, якщо вже з'явилися ці відростки, то вони будуть з'являтись завжди. Бо їх ви не викопувати, ні в якому разі не викопувати. Краще вже просто сікатором зрізати. Ви його зрізаєте, він буде рости, але він не буде далі йти. Якщо будете копати, це порушується корінь, і ось такий знак пора розмножуватися. Тому майте це на увазі.
Далі. Він дуже масивно, як ви бачите, заплітає ту територію, ту опору, яку ви їм йому даєте. Він лізе скрізь. Ну, абсолютно скрізь. Всі щилини. Я знаю випадки, коли він навіть з'являвся в будинку під полом. Я знаю випадки, коли він своєю масою, своєю такими напористостю вибивав скло у будинках, я маю на увазі у вікнах. Тому майте на увазі. У нас з ним домовленість, ось яка. Він окуповує дах, я не, його не обмежую в цьому плані, лізь, куди тобі зманеться, а він не дає мені порослі. Поки в нас є домовленості виконуються з двох сторін, і цим я задоволена. Цвіте він дуже щедро. От шкода, що я не показала сам, саме цвітування. Ну ось, можливо, да, ось видно, бачите? Погано, але видно. Всей дах просто у квітах. Це номер один. Звичайно, якщо у вас маленький садочок, звичайно, якщо ви не можете дати йому ось такої волі, то подумайте, потрібен він вам чи ні. Я з ним домовилась. Ми з ним у дружбі поки. Далі буде видно. Це номер один. Пішли, покажу номер два. Номер два – це горець, гірчак бальджуанський. Це ліана, друзі. В мене є дуже велика колекція гірчаків, і, можливо, я її покажу, зніму окремо відео, хоча вже деякі перецвіли, і можна сказати, що там нема що знімати. Але є такі, які квітують саме осінню і дають, ну, такий продовження літа, ефект продовження літа. І знову ж таки, я кажу, це горець бальджуанський. Це ліана. Я ще, друзі, саме три ось ті рослини, які я буду показувати, вони ще є і агресорами. Ось тому думайте, чи запрошувати їх до себе в сад, тому що з ними справитись дуже-дуже тяжко, а інколи і неможливо. Це стосується кампсиса, коли ви посадите і він почне порослювати, тоді це вивести його практично неможливо. Це я вам скажу із, не з власного досвіду, але із тих фактів, які наводять інші квітникарі, і я їм в цьому плані вірю, тому що з такою ліаною справитись інколи непросто. Це саме стосується і ось горця бальджуанського. Він Не порослює, в нього взагалі порослі немає. І не так просто, я вам хочу сказати, що він не так просто і розмножується. Не з першого разу це хміль поліз, і я його хочу зірвати. Ой, вибачте. Не з першого разу його вдасться розмножити. Але саме ось е, надземна частина його, це, можу сказати, ого-го. Плететься, лізе скрізь. Це я обрізала, цей рік його обрізала майже на нуль. Ось він був тільки по бесідку. По... Ось висота була його саме по бесідку. Подивіться, що зараз. Ось. Ось, подивіться. Можу сказати, що я купувала його вже не перший раз. Перший, коли я перший раз купила, я взагалі не знала, що це. Там була зовсім інша назва. Він, він мені сподобався, тому що от цвіте в цю пору, коли вже, ну, скажімо, майже нічого не цвіте із ліан. Він прекрасно себе почуває, має запах. Ну, це зрозуміло, що це рід гречаних, тому ось такі квіточки, як гречечка. Бачите? Ось, ось. Що це сьогодні з телефоном? Ось така. Маю запах, приємний запах. Дуже люблять пчоли. Ну ось пчоли його просто обожнюють. Сьогодні пасмурна погода і бджолочки, бджілочки ще не вилетіли. Але повірте, коли сонячна погода, ось такий медовий запах розноситься по дворі, по двору. І, ну, всі вулики практично зараз на ось цьому гірчаку. Цвіте він, я ж кажу, саме ось цієї пори. Це десь вересень початок, ну, кінець серпня, початок вересня. Рослина невибаглива, вона не вимагає взагалі ніякого поливу. Я не бачила шкідників, я не бачила хвороб на ньому. Ось він просто росте, росте, цвіте. Жодного разу він у мене тут, ось він там, бачите, за бесідкою, жодного разу він не поливався. А в нас цього, цього року дощів не було вже дуже-дуже давно. Не дивлячись на це, він росте. Тому кому потрібна ось така ліана, де мінімум догляду і максимум краси, зелені і запаху, то звертайтесь, це саме гірчак бенджуанський. В мене є, здається, два саджанці його. Ось така краса. Ну, нібито все сказала. До речі, ось він зараз на тин поліз, і тут його не було. Це він за сезон. Ось виріс так за сезон. Єдине, весною ви його обрізаєте повністю, навіть можна під нуль. І за сезон він вам наростає. Якщо не обрізати, то, вибачте, це буде жах. <laughs> Ну, на мою думку, це буде жах. Він іде, я бачила у подруги своєї, він іде ще як і ґрунтопокривна рослина. Якщо потрібно якусь територію вам, як би сказати, щоб він заплів саме по землі і не було бур'янів, то теж звертайтеся ось до цього горця бульджуанського. Перші два роки він росте не так активно, а далі пре так пре. Ну ось, номер два у моєму топчику. Підемо до номера третього. Номер три – це, друзі, клематіс пекучий. Можу зразу сказати, виправляти не потрібно, тому що клематис, ломиніс, рідше княжики – це все одне те саме. І це не є калькою з російської мови. Ні в якому разі. Клематіс – це є е, латинська назва цієї рослини, роду цієї рослини. Сюди входять, я ж кажу, і ломиноси, і княжики. Можливо, ще хтось я не досліджувала. Але це клематіс пекучий. Що я можу про нього сказати? Посадила я його, щоб він заплів, ось, ну я так і мала на, мала на меті, що він ішов, ось плів ці дикі дерева і квітував. Перших два-три роки, навіть той рік, ну це було щось таке дохленьке, страшненьке, яке взагалі не виконувало своєї ролі, моєї задумки. Я вже мала на меті його позбутися. Ну, коли ні, то ні, тоді ні. Потрібно було вирішувати питання іншою рослиною. Але, але, цей рік він перевершив навіть мої сподівання. Він є скрізь. Посаджений він ось тут. Тут є коріннячко, он, бачите, якщо бачите, там є коріннячка. І ось ніби він то пішов, ну що тут? Ну пішов ось, почав заплітати. Ага, зараз. <laughs> Це все він, ну ось тільки перецвів. Ось такі в нього, коли він перецвітає, ось такі в нього з'являються насінинки. До речі, кажуть, що він сіється. Не знаю. Дивіться, це теж він. Ось він висить. Деяка гілочка, ось він. Ну, він теж уже, бачите, ось перецвітає. Деяка гілочка, деяка місцинка, він скрізь. Ось теж. Ось, подивіться, куди він поплівся. Це теж все він. Ось він перецвів. Квітує, що, що я можу про нього сказати? Квітує він щедро, он, подивіться, де він. Он зверху, бачите? Це теж він. Квітує він, друзі, щедро. Теж ось вже, ну, під кінець літа, і ось, якщо бачите, осінь теж. Дивіться, це теж ось він скрізь.
І осінь теж він у цвіту. Зараз вересень, ще багато перецвівших вже є, але ще і ось цей ще квітує, як бачите. Запах. Запах досить специфічний. Не всім подобається, є думка, що приємно-приємно пахне. Як на мене, то я б про це не сказала. Той рік взагалі фу-фу був, ну цей рік чомусь вже я так більш-менш спокійно відношуся до цього запаху. Ну, він відмирає на зиму, звичайно, це не вічно зелена ліана. Від, він відмирає, як і більшість клематісів. Але єдине, він не потребує такої обрізки, наприклад, як сортові, сортові клематиси. Якщо ви будете його обрізати і коректувати, то, будь ласка, якщо, так як в мене, він пішов поволі, то обрізки великої не потребує. Він відійде весною і, ну, звичайно, буде велетенських розмірів. Тому, якщо потрібно, знову ж таки, зробити декорацію якогось місця, такого неприглядного, да, де, ну, де вам геть не подобається, але змінити кардинально ви його не можете, тому що це фінанси чи інша причина, наприклад, сітка рябиця сусіда, звичайно, ви не можете її прибрати. Тому ось цей кліматис, він підійде якнайкраще. Я ж кажу, агресор, тому думайте. Але цікавий, ось бачите, вже осінь, посуха, жодного разу він, друзі, не поливався, жодного разу. Всі ці рослини, і клематіс, ось цей пекучий, і горець бенджуанський, і кампсис, вони не поливаються. Вони вже досягли великих розмірів, вони йдуть далеко-далеко в ґрунт своїм корінням, тому вони собі вологу достають із тих прошарків ґрунту, де вона ще є, поки, поки є. Ось такі, друзі, три рослини, які ростуть в моєму саду, які є агресорами, але ми з ними заодно в домовленості. Ну, чому зараз слово агресор не хочеться навіть вимовляти, тому що асоці... асоціюється зовсім з іншим агресором, який ось вже кошмарить нас від двадцять шостого серпня і кожного дня по п'ять-шість годин тривоги підряд, і літають шахеди, ракети просто над головами, і трагедії Полтава, і Львів. Да, да, навіть малесенька В малесенькому селі, в якомусь пошкоджений будинок, це теж уже трагедія, тому що це чиєсь життя. Я вже не кажу про смерті людей. Тому це не агресори, це просто рослинки, які люблять волю. Ось так. Скоріше це, це ми. Без поливу, без удобрювання, без погодних якихось умов вони карабкаються, виживають, цвітуть і радують. Тому, друзі, ось такі рослинки. Думайте, якщо вам потрібно в сад невибагливі рослини, які прикрасять його, то зверніть увагу. Знову ж таки, на рахунок кампсиса подумайте. І покажу вам уже так, ем, при глядацькій симпатії, як у мене вже на каналі це є, ще одну рослинку із з роду е, горців. Це гірчак. Це гірчак варієгатний. Ось так він зараз, друзі, квітує. Ось така зараз краса. Подивіться, друзі. По-перше, листочки. Я не знаю, кажуть, що це агресор. Ну, поки що я агресивності його не бачу. Ось так він росте. Бачите, він нікуди не, нікуди не стріляє. Жодного ось він уже у мене третій рік росте. І жодного такого пострілу. Господи, яке слово не скажеш, чомусь асоціація із тими трагедіями, які сьогодні в нас. Не тільки сьогодні, вже третій рік. Так от, дивіться, нікуди він не розповзається. Знайшла інше слово. Бачите? Так він є. Наростає купочкою. Цілий рік, ну, з весни, він має варієгатне листя. Коли він виходить з землі, це взагалі, ну, я вам не можу навіть роз, ну, передати, яка це краса. Там і червоні, і помаранчеві, і жовті, і зелені. Там різні кольори, які тільки можуть бути у цих рослин. Взагалі, які можуть бути тільки у фарбах, то ось вони є у цьому горцю, гірчаку. Дивіться, чисто-чисто, майже чисто біл, е, жовтий. Подивіться, які листочки. Вони, до речі, не погоріли, хоча тут тінь. Ну, ось є, звичайно, є. Але це, це можливо, вже і готується до спокою. Але я не бачила, друзі, він у мене перший раз ось розцвів. І я дуже задоволена, тому що саме квітує він теж осінню, коли вже всі рослинки йдуть на покій, на спокій. А тим більше, коли така спека і багато рослин просто погоріли. Просто вони не мають сили не, ні то, не, то, не те, що рости, а цвісти я маю, а, те, а навіть і рости, і вже йдуть на спокій. А ось цей ні. Гірчак варієгатний, Ну, кажуть, що це сахалінський. <laughs> А сахалінський, ви знаєте, гірчак, ну, вже одна назва сахалінський, говорить про те, що це теж агресори страшні. Але ось ця варігатна форма, вона не є агресивною. Ну, принаймні те, що бачу я. Кажу, що це тільки пару років він себе стримує, а далі він стає теж великим агресором. Побачимо. Можу єдине сказати, що я його в сад запросила, і він дуже дорого коштує, друзі. Я дала за нього немаленькі кошти, але я задоволена. Ним, я ним дуже задоволена цим, саме цим гірчаком, і можу сказати, що він в мене рости буде, навіть якщо прийдеться обмежувати ось цей його ріст. Він, він прекрасний, ось просто прекрасний. Подивіться, як він гарно росте ось біля водойми. Який акцент він дає, ось той, ту вертикаль. Тому, друзі, запрошуйте в сад рослини, не бійтесь агресорів. Агресори – це тільки в головах у людей. Я маю на увазі зараз рослинки. Будь-яку рослинку можна приручити, будь-яку рослинку можна посадити на місце, і вона буде тільки вам приносити задоволення, а не проблеми. Ось така моя розповідь. І поки, поки я бачу, що це цвіте, ось де це він зараз, зараз, зараз почекайте, ось, поки я бачу, що цвіте, тому що дуже важко спіймати цю керінгішому. Ось так цвіте керінгішома. Я хотіла показати її, і ось вона є. Все, друзі, дякую вам за перегляди, дякую вам за вподобайки. Всіх люблю, цілую, обнімаю. Ваша Ніла. І все буде наша квітуча Україна.